Е, всім привіт! Мене звати Андрій, і колись я дуже сильно бухав. От, прям навалювався в слюні. А якщо ви на К П І на лавочці бачили якогось тіпочка, який спить, скоріш за все, це був я. Але ви не, переваж... не переживайте. Да, у, кайф. <laughs> Але все помінялось, все помінялося. А, тому що зараз я переїхав, і тепер я валяюсь на Лук'яновці. Да. Е, для того, щоб це перестати це пити і цим всім займатися, почав шукати собі нові хобі і почав грати в ді енд ді. Це Dungeons and Dragons така гра, настольна, у, настольна рольова гра. І, ну, щоб просто пояснити, ми збираємося з моїми друзями, е, притворяємося якимись моцними типами і спасаємо світ. От, типу, зібрались, спасли світ. Я, я не бачу, хто так сильно сміється, але я тебе доведу до ультразвука. Ти готуйся. Да, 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 да. А для того, щоб ви зрозуміли краще, що таке ді енд ді, це трошки схоже на асамблею ООН. А, тобто ми всі вважаємо, що спасаємо світ, але, на жаль, навколо цього ніхто не помічає. І так же само, як на асамблеї ООН, є один дебіл, який прийде, спортить всім настрій, розкаже фігні і уйде в закат щасливим. Але ми завжди його кличемо, тому що він платить за хавку і дарить класні подарки на день народження. Е, знаєте, також працюю в айтішці і чув оці приколи, типа айтішник, почини мені комп, оці всі штучки. І мене реально виморажує оцей концепт того, що е, помагати друзям по професії. Реально воно мені одає якоюсь совковщиною, де реально там за бутилку водки і знайомства можна було порішати все. Як це працює в інших професіях, ну там, о, а ти лікар, да? Ну, а можеш, будь ласка, глянуть, мене тут в подмихі щось вискочило. І поїбать, що ти стоматолог. Да. Але, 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 але я уявляю, ну, цю розмову, якщо б ваш друг був порноактор. Типу, да. Ну, ну, оця розмова, типу, о, а ти порноактор, да? А може, ну, по-братськи, будь ласка, закукульт мене. Помниш, ми там, ти там приїжджав, я тобі шкафи помагав тягати, ми там е, з тобою холодильник разом тягали. У мене щось дружинка сумненька ходить, може, ти її потягаєш, будь ласочка?
Ще чуть-чуть. Е. <laughs> Да, і її потягаєш, будь ласочка. Да, але ти, ну, не переживай. Я людина відповідальна, я знаю, що в тебе часу нема. Так би я просив би ще й себе поштрикати, але, ну, чисто на свій вільний час. Знаєте, коли йшов сюди, запитався в дружини, кажу, а що робити, якщо я реально не смішний? І вона мені отак в секунду і просто в лице каже, покажи свій пісюн. Тупо, ну, не, не коханий, я ти будеш смішним сто процентів. І, ну, я тебе люблю, це буде класно, не переживай. Покажи свій пісюн. Ну, і це дуже мотивуюче, коли людина, яка, ну, технічно другий експерт в мірі по твоєму пісюну після мами, вважає, що якщо показати його на групу незнайомих людей, то з цього буде прикольчик. Що, ви не вірите? У мене теж плакат є, покажу. Потом. А, а от ви питаєте мене, а що по вампірам? А я вам розкажу. Мені нехуй делать. Ну, мене мучає одне питання. Якого хуя вампіри зашкварились по християнству? Ну от прикиньте, ви вампір, бігаєте по лісам Трансильванії. У вас кожен день це чисто кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь, кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь. Типу, Бела, це шкіра вбивці. Кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь, кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь-кусь. Тримайся крепче, мавпочко. Я... Як вас можна убити? Щоб убити вампіра, треба вштрикнути кіл в серце. Ну, давайте говорити відверто. Якщо ти вампір, який отримав колом в серце, ну, чувак, ти реально десь проїбався. Вже граф Дракула намотує свою мильницю, виїжджає до тебе тебе фотографувати, тому що ну, ти тупо локальний мем в ком'юніті вампірів. І от, оця суперістота за тисячі кілометрів в певний момент помирає якийсь тип на хресті. І вампірам це просто піпець як не нравиться. От подумайте, мусульманство – заєбісь. Буддізм – норм темка. Християнство – я, ну, реально бачу цю розмову десь отак. Збирається там Ісус, там чик-чирік поробив всі свої справи. Збирається оцей, збирається оцей шабаш вампірів, виходить дядя Дракула, показує фотки цього додіка з, з школом, типу, ну ви бачили цього лоха, ну це ж піздець. І після цього такий, ну, ви чули про чувака на хресті? Взяв і помер за всіх людей. І що, він на цьому зупинився? Ні, він після цього ще й восстав з мертвих. Це наша, сука, фішка. Все, від цього дня всі вампіри, ми виражаємо своє глибочайше занепокоєння, щоб ви всі, сука, непокоїлись.
Ну, я тепер хочу, щоб кожен з вас, коли бачить Христа, робив отак. Кш, а, Ісус, отпусти, кш, а, і помирав нахуй. І щоб вашої ноги в церкві не було. Валера, це тебе стосується. Ти пив, пив кров... Ту-ту-ту-ту. <laughs> Ти пив кров в церкві? Та то був кагор. Валера, то кров Христа, ти дебіл. Ну, сто процентів так було. Е, так, що це я вас увів? Вампіри, християнство, якась така штука далека. Давайте прийдемо до чогось простого, знайомого, те, що всі люблять. Здоровий член. Здоровий член спав мене від, спас мене від того, щоб стати геєм. Е, колись ми сиділи з моїм другом і говорили, що, ну, блін, реально було прикольно, якщо ми були б геями. Ну, всі ж так роблять, правильно? Не, не робите, латентні всі. Окей, прийняв. І як це трапило? І реально думаємо, що, ну, це ж реально прикольно. Ви прийшли після роботи, пограли в фіфу, випили пиво, подолбились трошечки. Лягли спати щасливими. Е, поговорили, поговорили, та й пішов я додому, до дружини. І, а знаєте, ну, вдома фіфу нема з ким пограти. Пиво якось не так п'ється. Та й долбитись треба зовсім не трошечки. І хоч не хоч, а ці гейські мислішки в голову та западають. А, але це все швидко закончилось на моменті, коли ми перший раз пішли в баню, я побачив друга голим. Да. Знаєте, ну, все оце гейство як топором відрубило. Все, хай він викорчовує дерева, хай тьопає грядочки бабушкам цим агрегатом. Я такого щастя в собі точно не бачив. <laughs> Е, знаєте, дуже добре, що я попав, почув пару смішочків, бо прийшлось би вам півкінці виступу показувати прикольчик, а це, ну, зовсім не хотілося би. Але на цьому в мене все. Всім гарного вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.